Ісус став перед ним як щит, купол світла і любові. Ангельські легіони створюють багаторівневі захисти. Фіолетовий ранок. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Дякуємо вищим силам і Ісусу, який, коли я просила захисту для цього хлопця і для всіх на передовій, було видіння, Ісус став перед ним як щит і відтягнув його позад себе. Було показано на карті, де майже закривалося вороже кільце. Зранку я побачила військове зведення і цю ж саму картину на карті. Дякую, Ісусе. Цією історією захисту українського військового в одній із найгарячіших точок нашої батьківщини поділилася Світлячок Міран. Сила велінь, молитв і медитацій за наших воїнів створює купол світла і любові над ними, захищаючи від ворожих небезпек. Сила наших велінь, молитв і медитацій активізує на захист наших воїнів енергії вищих сил, до яких ми звертаємося за захистом, а також ті енергії, які з ними взаємодіють. Таку взаємодію мені показали цього тижня у видінні медитації чаювання з царицею ангелів. Щойно входжу у медитацію, як біля мене спиняється кабріолет. За кермом Архангел Михаїл. На шаленій швидкості ми мчимо до Марії. У цариці ангелів тривожне зібрання, на яке прибувають Архангел Уриїл і Задкіїл. Згодом, вже на полі бою, я бачу також Архангела Гавриїла. З небесного офісу Марії вилітає велетенська армія ангелів. Усі вони мчать у гарячі точки. Мені показують Донецький напрямок, Бахмут, Авдіївський напрям.
Там ангельські легіони із власних енергій створюють багаторівневі захисти. Спершу Архангел Гавриїл разом із його ангелами вибудовують захист із білого туману. За ними постає захист із фіолетового полум'я, далі із смарагдових енергій та синіх. Я бачу, як на усі ці захисти насувається велетенське чорне безформене чудовисько, уособлення сил зла. Тієї ж миті, кероване згори владикою Сен-Жерменом, назустріч тому чудовиську несеться цунамі фіолетового полум'я і трансмутує це чудовисько. Далі чується ніжний дзвін дзвіночків і як хтось співає мантру Аум, прославляючи Творця всього сущого. Якщо бажаєте духовно розвиватися і віднайти зв'язок із власною божественністю, запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Для фіолетового полум'я не існує нічого, чого б воно не могло трансмутувати, коли ми з ним взаємодіємо. Це відчувають на собі і наші воїни. Доброго раночку всім захисту вищих сил і фіолетового полум'я, написав сьогоднішнього ранку у моїй телеграм-спільноті один із наших воїнів-захисників. Аби ви знали, який фіолетовий ранок був ще годину тому на сході. Просто півнеба в фіолетових пейзажах. Дякую всім за ваші міцні захисні трансмутації.